Сьогодні 15 вересня, п'ятниця. Прагну, щоб сьогоднішній день не минув без Божого Слова, яке живить мою душу. Тому прошу Святого Духа наповнити і умиротворити мене, щоб ці короткі роздуми принесли добрий плід. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
В той час, як знову була сила народу, а не мали що їсти, закликав учнів і каже їм: «Жаль мені цих людей, ось вони уже 3 дні зі мною і не мають що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть у дорозі. Деякі бо з них прийшли здалека». Учні йому відповіли: «Звідкіль хто міг би нагодувати їх хлібом тут у пустелі?» Він спитав їх: «Скільки маєте хлібів?» 7, відповіли. Тоді він велів народові сісти на землю, і, взявши 7 хлібів та воздавши хвалу, розламав їх і дав учням, щоб роздавали. І вони роздавали народові. Мали вони також кілька рибок. Він благословив їх і наказав теж роздати. І вони їли й наситились, і зібрали 7 кошів кусків, що зосталися. Було їх яких 4000. І відпустив їх. Війшовши відразу в човен з учнями, прибув у Далманут край.
Мені дуже шкода. Шкода, що так склалося. Співчуваю. Часто можна почути такі фрази від друзів чи знайомих у відповідь на свою проблему, невдачу чи втрату. Можливо, ми самі часом ніяковіємо і промовляємо «мені шкода» лише для того, щоб закінчити важку розмову, коли не знаємо, як відповісти на тягар чужих переживань. Чи вмію я співчувати щиро? Чи помічаю труднощі тих, хто поруч? Сьогодні Ісус показує нам приклад співчуття, турботи, милосердя. Він 3 дні навчав людей про таємниці Божого Царства, а в кінці їх, зголоднілих, просто нагодував. І невідомо, що їм запам'яталося більше – його проповідь чи смак хліба. Але це чудо не для того, щоб здобути прихильність чи славу. Кожне серце, кожне життя, кожен народ свого часу переходить свої пустелі. І Бог не може бути осторонь. Він знає своїх і береже, щоб дорогою не ослабли. Учні Ісуса роздавали помножену поживу. Хоча ще кілька хвилин тому були переконані, що допомогти цій голодній юрбі не вдасться ніяк. Можливо, і ми, християни, віримо в Бога, але не віримо, що маємо можливість впливати на ситуацію. Тому часто говоримо, але не робимо. Прагнемо, але не діємо. Спостерігаємо, але не втручаємось.
Пригадавши собі, що Бог з нічого створив світ, не біймося пожертвувати мізер того, що в нас є. Свій час, силу, здібності. Бог здатний з них створити чудо. Він наш дар поблагословить і помножить, щоб хтось з його дітей вгамував свій голод любові, радості і надії.
В той час, як знову була сила народу, а не мали що їсти, закликав учнів і каже їм: «Жаль мені цих людей, ось вони уже 3 дні зі мною і не мають що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть у дорозі. Деякі бо з них прийшли здалека». Учні йому відповіли: «Звідкіль хто міг би нагодувати їх хлібом тут у пустелі?» Він спитав їх: «Скільки маєте хлібів?» 7, відповіли. Тоді він велів народові сісти на землю, і, взявши 7 хлібів та воздавши хвалу, розламав їх і дав учням, щоб роздавали. І вони роздавали народові. Мали вони також кілька рибок. Він благословив їх і наказав теж роздати. І вони їли й наситились, і зібрали 7 кошів кусків, що зосталися. Було їх яких 4000. І відпустив їх. Війшовши відразу в човен з учнями, прибув у Далманут край.
Сьогодні подякуємо Господові за хліб на нашому столі. Промовляючи молитву «Отче наш», будьмо завжди свідомі, що ми просимо хліб не тільки для себе, але й для тих, хто поруч нас. Навчи нас, Господи, ділитися усім тим, чим Ти нас обдарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.